Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Надвисокі пенсії українців. Звучить смішно, да? Українці і надвисокі пенсії. Ці два поняття, казалося б, несумісні. Але, як виявляється, є в Україні такі пенсіонери, які отримують в рази більші пенсії навіть ніж європейці, навіть ніж максимальні європейські пенсії. Тож, от і закінчився дві тисячі двадцять четвертий, почався дві тисячі двадцять п'ятий і вже є дані пенсійного фонду по річним звітам відносно того, скільки ж отримують українські пенсіонери. Зараз розкажемо загальну картину, розповім вам, доволі цікава така інформація. І також давайте розпочнемо з максимальних пенсій. Тож, скільки платить пенсійний фонд максимально і як то взагалі можливо, і як та ситуація змінюється, тобто як буде встановлюватись пенсійна справедливість в цифрах, вам все розповім. Тому не забувайте долучатись до каналу, нас вже один мільйон сто дев'яносто шість тисяч, а нагадую, через чотири тисячі, коли буде один мільйон двісті тисяч, буде розіграш п'яти тонометрів для підписників Народної думки. Це чудові речі, які допомагають контролювати стан свого здоров'я. Тож долучайтесь, щоб не пропустити. І також нагадую, що кожну п'ятницю проходить прямий ефір, де розбираємо найбільш актуальні гострі теми, і я намагаюся дати максимально відповідей на ваші питання. П'ятниця, сімнадцята нуль нуль. Очікую кожного на прямому ефірі. Кожна п'ятниця. Ну, принаймні, поки що так стараємося. Тож, які найбільші пенсії? Найбільшу пенсію, вірніше, виплату від пенсійного фонду, зараз розповім чому, отримує суддя Конституційного суду України у відставці Наталія Шаптала. І сума її становить, а ну, вгадайте, можливо, п'ятдесят тисяч гривень, може сто, хоча це вже, ну, занадто велика. Ні, триста дев'яносто тисяч сто вісімдесят чотири гривні. Майже десять тисяч доларів. Ну, в європейських пенсіонерів нема такої пенсії, тому що там нема так званого поняття надвисоких пенсій. Але є там так зване поняття нормальні пенсії, щоб пенсіонери могли вижити, хорошо жити навіть. Ну, це разом з суддівською доплатою. А от якщо рахувати чисто пенсію, то на першому місці стоїть екс-нардеп регіонал Сергій Ківалов з виплатою у сумі двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень.
Що цікаво, що ще кілька років тому, буквально у двадцятому, він отримав лише чотирнадцять тисяч гривень. Ну, я б не назвав би це лише, да, чотирнадцять тисяч гривень – це також доволі непогана сума, ну, навіть доволі хороша, якщо враховувати виплати наших пенсіонерів, то, то навіть дуже велика. Але потім він подав в суд, і суд йому перерахував, і його пенсія збільшилась в сімнадцять разів, от до тієї суми двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Ця новина облетіла всю мережу, да, я читав коментарі там і на Трухі, і на новинах України. І люди незадоволені такими розбіжностями, да, тому що, давайте тепер дані пенсійного фонду по так званих звичайних пенсіонерів. Ну, варто розпочати з того, що кількість пенсіонерів в Україні за рік зменшилась майже на сто сімдесят три тисячі і зараз становить десять мільйонів триста сорок тисяч осіб. Середній розмір пенсії становить п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Після індексації от березневої, да, до якої залишився якийсь там місяць, то, то вже має пересікти позначку в шість тисяч гривень. Але це середня, це знаєте, як е, я їм рис, хтось їсть капусту, а хтось там у відставці, да, якийсь суддя їсть м'ясо. А в середньому ми всі разом їмо голубці. Ну, плюс-мінус так якось воно рахується. Тож, по категоріям. Більше десяти тисяч гривень отримує один цілих двадцять шість мільйона пенсіонерів. Доволі таки немало. Е, но це не основна сума. два і шість мільйона пенсіонерів мають виплати від п'яти до десяти тисяч гривень. Ну, від п'яти до десяти, то в більшості з них це трішки більше, ніж п'ять, на жаль. Хотілося б, щоб то все-таки було більше сім, вісім, дев'ять, але це все-таки трішки більше п'яти. один і дев'ять мільйона пенсіонерів отримують від чотирьох до п'яти, один і два від трьох до чотирьох і два і сім мільйона, найбільше число, да, якщо рахувати по всім цих категоріях, мають пенсію до трьох тисяч гривень. Тобто майже три мільйона пенсіонерів живуть за межою бідності, тому що до трьох тисяч гривень це дуже і дуже мало. І якщо рахувати в середньому, то на пенсії понад десять тисяч гривень витрачається третина від усіх пенсійних коштів. Тобто на там, один і два мільйона пенсіонерів витрачається одна третя частина, і на остальних вісім з половиною мільйонів витрачається дві треті.
Ну, якось таке собі співвідношення. Тим не менше, це співвідношення трошки стараються та й наладити в плані того, що нагадаю, що Міністерством соціальної політики і урядом була впроваджена програма так званого е, пенсійної справедливості, да? Будемо її так називати, е, в плані того, що от такі пенсії, як двісті сорок п'ять тисяч гривень, будуть значно обмежувати. Ну, давайте порахуємо на цьому прикладу. От є Сергій Ківалов, так, він отримує двісті сорок шість закруглимо тисяч гривень. Да? При такому всьому двадцять три тисячі шістсот десять гривень йому залишають, це основа, яку ніхто нікому не трогає. А суму, що зверху, тобто двісті десять тисяч гривень, йому множать на коефіцієнт нуль один. Це виходить двадцять одна тисяча. двадцять три шістсот десять є, двадцять одну йому ще додадуть зверху, в загальному він буде отримати сорок чотири тисячі шістсот десять. сорок чотири тисячі шістсот десять також доволі таки непогана пенсія, да? Но це ж не двісті сорок шість. Таким от макаром е, пенсійної справедливості, який, до речі, в січні місяці вже запрацював, е, за січень місяць Пенсійний фонд України зекономив один і шість мільярда гривень, які планують потратити на, ну, так як ми вже почали називати, да, так і грубо будемо продовжувати, звичайних пенсіонерів, тобто, ну, таких як я з вами, да, хто отримує невеликі пенсії. Ну, я ще не отримую взагалі, але я порахував по пенсійному калькулятору, і наразі він мені видав, що якщо я буду продовжувати працювати до дві тисячі сорок дев'ятого року, то я отримую пенсію дві тисячі сімсот. От тобі на. Це якщо я ніде нічого не буду пропускати. Бо якщо я десь щось пропустю, хоча б рік, ну не зможу там податки платити, ще, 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 то мені прийдеться працювати до дві тисячі п'ятдесят другого. Ну, чи п'ятдесят першого, да? До шістдесяти п'яти років. Бо вже в шістдесят я піти не можу, бо стажу не вистачить фізично. Е, в сорок дев'ятому це мені буде шістдесят три. От такі от пироги. Не знаю, що там з суддівськими доплатами, чи на них також розповсюджується оцей коефіцієнт дільошки, да, щоб е, робінгудство від пенсійного фонду, будемо його так називати. Но сама як ідея доволі таки непогана. Тому активно спостерігаємо за всіма пенсійними процесами, вам розповідаємо на каналі Народна Думка, зі всім детально розбираємось. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.